Друзі, всіх вітаю, це Катя Рибалка, і сьогодні у мене таке відео на каналі вперше. Коротше, така історія. Моя подруга Маша, ви її знаєте, ми дуже часто з нею були на риболовлі, нещодавно переїхала в будинок. І будинок за містом, і головна його особистість в тому, це чудовий вид на озеро, в якому риба є чи нема, ми не знаємо. І Маша каже, давай дізнаємося, що є в цьому озері, давай половимо рибу. І тут мені прийшла така думка, що у мого чоловіка Олександра є корабель. І зараз ми зробимо тут дослідження. Дослідження цього озера, побачимо, які тут глибини, які є аномалії, і якщо є риба, то ми це також побачимо. Для цього будемо використовувати наш корабель RUNFERRY. Цей корабель я подарувала Саші на день народження ще в 2020 році. І в цьому відео я ще зроблю огляд на корабель, розкажу про всі його плюси, мінуси. Спочатку з'явився корабель, потім придбали до нього ехолот. Зараз на озері є рибаки, і Маша каже, що тут кожен день люди ловлять рибу. А от чи щось вони ловлять чи ні, ми ще не знаємо. Але обов'язково сьогодні дізнаємось. Антена ехолота на кораблі і друга частина антени безпосередньо на сам ехолот. Це корабель RUNFERRY Solo. Він однобункерний. Тут досить багато місця в бункері. І, повірте, за четвертий сезон користування нам є що за нього розказати. В комплекті йде пульт. Що можна побачити без ехолота? Можна побачити глибину, можна побачити відстань. Що ще можна побачити на пульті?
Все.
І точки поставити. Правильно?
Угу.
Так, у нас тут глибина метр, метр 10, метр 20. Тут вже метр 60. Тут якийсь...
І риба стоїть от зразу над бровці.
О, так. От бровочка, бачите, і це може або був якийсь кущ трави.
І багато риби. Це риба. Ні-ні-ні, от риба. Це все риба.
Це все риба?
Да? Це все риба стоїть. Прям тут в бровку вперлась. От свал іде з 0,8 на 1,8 метр свал, і він такий помірний, і якраз рибка вперлася в цей свал. І ось іще весь свал в рибі. Диви, це непоганий розмір риби.
Так що, може, зразу закормити?
Це може бути і товстолоб, оце, а може бути карп, карась, лещ. І його дуже багато тут, от буквально в березі 10 метрів на свалі.
Є одна проблема. Ми замовили Маші вудочку махову 5-метрову, <laughs> вона туди нею не закине.
Ні, тут не канає, да, тут треба водичку.
Тут треба вудочка з катушкою.
Це точно риба?
Да, 100% риба. І опять на свалі. Бачиш, з 1,8 на 2, і опять такий невеликий, типу, приямок, і пішло знов рівно. І от рибка стоїть на свалі. Вона вся на термоклинах стоїть на свалах. От знов стоїть риба. І знов товщі води. Ну, то, що тут риба є, це вже добре. Знак. А далі вже треба шукати ключ.
Ну, до речі, дуже часто на таких от сільських озерах є толстолоб. Товща води, скоріше за все, це...
Товстолоб, може бути товстолоб.
Да, я думаю, що це він. Так, бач, тупо в товщі води.
Бачиш, в товщі води. На 1,3 метри.
Ух ти!
1,5. І стайками тримається, це 100%. Ой, опять риба, диви, зараз промалює.
Зараз палимо точку у Маші, і, коротше, буде тут у неї багато рибаків сидіти.
Диви, тут прям багато риби. Це теж риба. Оце все риба. Оце все оці. О, бач, прорисувала. Оце виходи. Вона піднімається. Вона навіть могла почути вібрації від кораблика і почати рухатися. Бач, диви.
Маша, чуєш? Я от хочу підписникам сказати, що тобі скоро другу дитину народжувати, в тебе в голові та риба. Там є риба, йдемо покажемо. Дивись, там багато риб.
Маша, тут риби капець.
Дуже багато.
Бачиш, її прям багато.
От, то есть у нас
На 1,8 на слом, я ж тобі кажу, на... Диви, прям куча її.
1,5, 1,6 стоїть на глибині.
Маш, прям капець скільки. Дуже багато.
Добре, що я собі удочку взяла. Коротше, ми збиралися сьогодні так подосліджувати озеро, а по факту будемо ловити. У мене є і прикормочка з собою. Зараз
Ага. Побачили, що риба є, вже збудилися.
Да.
От, бачиш, от вона тут стоїть.
Саша вже на коропову рибалку сюди зібрався. Клас. От тут треба, ми навіть з руки докинемо туди корм, да?
Саша буде ночувати на території в домі, в наметі. В дім ми його не пустимо. Ну його.
Да.
Стрьомний якийсь чувак, ну його.
Ну.
Оце реально класно, що точка прям от, блін, топова. Так от знайшов собі раз. З дому вийшла, сіла тут стільчик і все, і одразу ловиш рибу. Поки будемо досліджувати іншу частину озера,
І от риба тут, диви, прям перед свалом. Бачиш?
то ми вже закормимось тут.
Коротше, свал тут і тут.
Я з собою навезла багато каші, щоб Маша тут залишила, щоб вона собі ловила. Зараз от замішаю, нехай воно собі постоїть півгодинки. У мене і черв'як, опариш, все є. Ну, ви зрозумієте, що я не могла не купити з собою. І продовжимо дослідження.
І там я буду прикормлювати кожен день або через день.
Ну, звісно, користуючись тим, що у нас є корабель, ми і закормимо з корабля точку. Я думаю, такого цей корабель ще не бачив. Саша там зазвичай корм короповий, всякий крутий загрожа.
Ну, сипухою точно не годувався.
Сипухи ще не годував з корабля. Ну, вона ж сьогодні поплавочна рибалка.
Місцеві йдуть, дивляться, думають, що він робить, дурачок.
Проте є можливість вам описати процес годування. Багато хто думає, що корабель – це така штука для багатих, для того, щоб далеко закидувати. Або не закидувати зовсім, не тренуватися в закидах, і взагалі це не є річ високої необхідності в риболовлі. Але насправді це не так. Корабель не тільки дає вам дальність закиду, він дає точність. Як би гарно ви не закидували, як би багато ви не тренувались, ви не зможете класти ваш корм і оснастку завжди рівно в одну точку. Корабель працює за допомогою GPS. Знайшли бровку, знайшли рибу. Потім за допомогою пульта.
Отак, середнє положення цього тумблера. Переводимо. От нолік світиться. 12 спутників. Раз, одиничку. GPS 1.
Перша точка.
І вправо. Все, вона збереглася.
Все, він запам'ятав.
А тепер включаємо знову верхнє положення і скидуємо наш корм. Все, і наступний раз він приїде і викине сам корм на цю точку, яку ми поставили. От там і риба.
Поступово переходимо до огляду корабля. От таких от точок у нього може бути запам'ятовано 9. Навряд чи вам знадобиться одразу 9 точок на одній риболовлі, але так чи інакше такий функціонал є. Ще із важливого. Ви бачили досить гарну швидкість у корабля, але коли от така гладь на воді, це гарно. Не завжди така гарна погода. І цей корабель буде їхати навіть при сильній хвилі. Ми вже перевіряли, ми вже бачили це багато разів. У нього достатня потужність для різної погоди. Ще один великий плюс зараз вам продемонструємо. Дивіться. У корабля є задній ход. Не у всіх кораблів є задній ход. І зараз поясню вам, чому це корисно. Бувають такі ситуації, коли ви заїжджаєте в якісь, не знаю, корчі, хащі, або ви просто не бачили, наприклад, як от тут, не бачили трави. Заїхали туди, і у вас нема можливості розвернутись. В такому випадку вам доведеться просто плисти за кораблем, якщо він десь застрягне.
У цього ж корабля є задній ход. Відповідно, ви зможете вирулити майже з будь-якої ситуації. От зараз ми вам продемонструємо, як вже на вибрану точку корабель самостійно довезе. От зараз.
Ну, відходимо від берега трошки. Потім запам'ятовуємо точки, от положення 2, бачите, намальовано. Відправляємо положення 3. Опускаємо тумблер в самий низ. Оцім вибираємо, на яку точку ми хочемо відправити, і знову вправо.
Все, дивіться, Саша нічого не робить з пультом. Він самостійно ще трошки відходить від берега і везе наш корм чітко на ту точку і скидає от там, де ми встановили. Мабуть, почати треба було все ж таки трошки з іншої інформації і з головної, на мій погляд, переваги кораблів саме RUNFERRY. Можете думати, що це реклама, це ваше право, але моя думка, вона щось важить. І я не буду вам рекомендувати ті речі, якими або сама не користуюсь, або не впевнена в їх якості. І зараз ринок кораблів дуже розвинений, дуже багато виробників роблять різні корпуса, різні мотори. Так чи інакше, вони всі можуть бути зовні різними, але начинка у них одна й та сама, тому що тільки компанія RUNFERRY робить мозок. А саме GPS, саме всі ці навігаційні системи, і який би корабель ви не купили, в якої будь-якої компанії, частина RUNFERRY там буде. Тільки якщо ви будете купляти корабель без GPS, без автопілоту, без всіх цих плюшок, він може бути оригінальний тієї компанії, яку ви купляєте. Але, як я скажу вам чесно, є кораблі, і ну, там, вони коштують без GPS набагато дешевше. Та чи є в ньому сенс? От як собі ви уявляєте, навіть на такому близькому, такій близькій відстані закормити одну й ту саму точку? Ну це просто неможливо. Якщо ви плануєте використовувати корабель виключно як засіб дальнього закиду, то це ще може пройти. Але якщо ви хочете реально отримувати результат, заради якого вам потрібен корабель, то тут треба вже трошки розкошелитися.
Я вам обіцяла.
Обіцяла розказати і за мінуси корабля RUNFERRY, і перший мінус – це його ціна. І як би вам так правильно тут сказати, ціна в плані того, що це просто коштовна річ. Неможливо її зробити дешевшою. Я думаю, якщо б даний корабель, давайте почнемо з того, коштує $1000 без ехолота. Разом з ехолотом це вже $1400. Якщо б, я думаю, корабель коштував доларів 300, то він був би у кожного другого риболова. Але зробити цю річ більш дешевою неможливо. Вона коштує рівно стільки, скільки вона має коштувати. І Якість відповідає цій ціні. Подивіться, цей корабель, хто бачив моє відео, придбаний в 2020 році. Він був вже на реновації, йому обновлювали мозок, але так чи інакше, корпус, це все прослужило вже 4 рибальських сезони. В комплекті йде сумка для зберігання, пульт і батарея, зарядні пристрої. Ехолот з'явився десь через рік, так? Якщо я не помиляюсь, через рік.
Так, на наступний сезон.
От, тому що вже захотілося трошки бути більш продвинутими. За другий мінус і продовжуємо дослідження озера, тому що ми цю частину дослідили, а у нас ще друга половина.
Розказуємо.
І це мінус на корабля RUNFERRY, це взагалі просто мінус, який існує по кораблям, тому що є водойми, на яких кораблі заборонені. Але заборонені вони там через те, що просто деякі люди не вміють коректно ними користуватися. При тому дуже багато водойм, де кораблі дозволені. І будь-яка дика водойма, там, де корабель в першу чергу необхідний саме для дослідження, для виявлення точок перспективних, там усюди кораблі дозволені. Скажімо так, на пальцях можна перерахувати ті водойми, на яких не можна користуватися кораблями. І, в принципі, чесно кажучи, мені більше нема що зазначити, як якийсь негативний досвід, просто нема. Я не знаю, як зараз, але раніше точно RUNFERRY робили знижку 10% для наших підписників. Зараз роблять це? Да? Кажете, що ви Сашин підписник чи мій підписник, і це максимальна знижка, це просто оптова ціна на ці кораблі, це усього мінус 10% від вартості. Але так чи інакше, це також приємна знижка. Зараз дивимось другу частину водойми. Ну, тут, в принципі, усюди майже, да.
По руслу. От на 1,8 по руслу є якась рибка всюди. Не знаю, що це за риба.
Але мені здається, що менша кількість.
Мені це здається, що це товстолоб. Ну, менша кількість, ніж тут. Ось піднялась риба, бач, навіть її от малює такий слід, бач, промалювала.
Угу. Так, так.
Вона почула шум кораблика, вібрації, і вона піднімається. Оце навіть непоганий такий розмір, це вже десь риба кіло. І мені здається, що це може бути товстолоби.
Ну, якщо це товстолоб, то ми його навряд чи піймаємо на кукурудзу або черв'яка, але якщо це карась чи короп, то може навіть бути.
Товстолоб. Оце вкупі тримається в товщі води, це товстолоб.
Да, схоже на то.
Риба є там, от вона в руслі.
Риба є в руслі, але мені здається, що в цій частині її якось більше.
Там тише, може, вона гарніше ловиться.
Фіг його знає.
Хай кидає, що вона добро докине туди.
Що нам вдалося дізнатися завдяки цьому дослідженню? То, що це озеро, у нього йде посередині русло глибиною 1,80 м, 1,90 м. І ближче до берегів воно виходить з глибини. По руслу, в принципі, по всьому стоїть риба. Ловити ми, відповідно, будемо там, де ми кормили. І побачимо, що з цього у нас вийде. Я із западні, із засади. Коротше, у нас тут клює весь час. Я думаю, що це просто якась досить дрібна риба. Але одна покльовка була прям дуже-дуже гарна. Риболовля сьогодні не планувалась, але вже, як знаєте, знайшли рибу, захотілося її спіймати. На вулиці спека, сьогодні 36 градусів, перша година дня, і при тому у нас навіть є якісь клювання. Ми вже купалися, плавали, але тут без того ніяк, просто нереально. Коротше, рибалка у нас не задалась. Ми, в принципі, їхали не за риболовлею, а дослідити озеро.
Все одно 48 градусів. Що тут може вдасться?
Так, ну, проблема не тільки в тому, що зараз дуже спекотно, а ще прийшли люди тут з села, вони купаються, і ловити рибу, ну, коли тут перед тобою купаються, неможливо. Тому, поки так, рибалка на цьому озері буде окремим відео. Сьогодні була задача дослідити його і зробити вам огляд корабля, бо це досить популярне питання, що у мене, що у Саші, і я останній раз робила огляд корабля десь у 21-му році. Всім дякую за перегляд. Ми поїхали додому їсти борщ. До зустрічі на воді. Пока!